Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Хол РАЦСу був залитий сліпучим сонячним світлом. Білі напівпрозорі штори на відчинених вікнах колихалися від легкого протягу. Іноді підіймалися як крила невідомого птаха від різкого подиху вітру з надвору і зачіпалися за свіжі троянди у вазонах, якими було прикрашено приміщення. Пахло квітами і парфумами. Олеся відчувала, як серце калатає, неначе дзвін. От-от вирветься з грудей від хвилювання і відчуття урочистості події. Вона ледве стримувала тремтіння руки, яку стискав хлопець, що скоро стане її чоловіком. Її коханий хлопець, її Максим. А він же, щасливий та зосереджений, стискав її руку так, ніби боявся відпустити хоч на мить. Рідні та друзі стояли напівколом перед молодятами в очікуванні запрошення до зали реєстрації. Всі посміхались, шепотілись, намагаючись не привертати до себе увагу оточуючих. Хтось вкотре казав компліменти нареченій, хтось фотографував майбутнє подружжя на телефон. Навіть малеча, відчуваючи значимість події, стояла принишкло в своєму святковому вбранні, не вередувала, не намагалась побігати серед натовпу, а чи пошукати собі іншу забавку поцікавіше. Всі терпляче чекали. Він з'явився на порозі холу саме в той момент, як двері до зали урочистостей відчинились, і статна жінка добре поставленим голосом почала зачитувати прізвища Олесі з Максимом, запрошуючи їх на реєстрацію. «Чекайте», – пролунав його голос. Він був таким неочікуваним і владним, що навіть музиканти, що вже почали грати урочистий марш, зупинили свою музику. Всі притихли. Він вийшов перед молодятами, уважно подивився спочатку на нареченого, потім на дівчину, що, ніби відчувши біду, злякано підняла на нього очі. Вона не розуміла, що потрібно цій незнайомій людині. Вона бачила його вперше. Хоча по тому, як він затримав свій погляд, зрозуміла, що він прийшов саме через неї. Працівниця РАЦСу вже почала говорити неочікуваному відвідувачу, щоб не заважав, але він підняв руку, спиняючи її.
Ви не можете їх реєструвати. Цей шлюб не має права на існування, проказав хрипло і підняв в руці пожовтілий від часу конверт. Серед гостей пронісся гомін. В когось від напруги впав букет, чиєсь маля раптом заплакало, ніби передчуваючи щось нехороше. А незнайомець продовжував, тепер вже звертаючись до молодят. Ви рідні брат і сестра, бо у вас один батько, і ваш шлюб не приведе ні до чого хорошого. Але як таке може бути? Подала голос мати нареченої, щойно він замовк. У вашого чоловіка народилася дитина ще до того, як він зустрів вас. Він відмовився від неї, покинув свою дівчину, ледве дізнався про її вагітність. І ця дитина – от він, вказав на принишклого від здивування Максима. Хлопець не знав, що сказати цьому чоловікові. Якби його батьки були живими, то він би одразу ж дізнався від мами всю правду. Але їх, на жаль, вже кілька років не було поряд з ним. Загинули в автокатастрофі, що забрала життя всіх пасажирів туристичного автобуса, в якому вони їхали. Якби тоді Максим не зліг з запаленням легень та не залишився вдома з бабусею, то і його могло вже не бути. Сподіваюсь, у вас є хоч якісь докази, що це правда? Спитав у чоловіка. Той помахав конвертом, потім відкрив його і дістав листок паперу. Ось сповідь вашого батька, простяг пригніченій Олесі. Тут ти зможеш дізнатися про все, що тебе цікавить. Сподіваюся, ти добре пам'ятаєш почерк свого батька. Олеся автоматично взяла простягнутий їй папірець. Запитально подивилася на матір, що мовчки стояла весь цей час, притиснувши руки до вуст, ніби намагалась стримати крик, що рвався їй з грудей. Ні, почерк свого батька дівчина не пам'ятала, та й не знала вона, як він пише, бо покинув їх з мамою, коли вона ще й до школи не ходила. Кохання буцімто у нього справжнє з'явилось. А вони з мамою то таке, помилка юності. Одружився, бо завагітніла. «Мамо», – спитала, стримуючи сльози, що з'являлися на очах. І в тому питанні було все. І образа на батька, що вважав її прикрим непорозумінням, і усвідомленням того, що його втеча з сім'ї виявилася не останньою бідою, що він їм приніс.
Жінка підійшла до дочки, обійняла її, взяла з тремтячих рук папірець. Максим стояв осторонь. Сприймати за сестру людину, яку любив більше за власне життя і планував жити з нею, як з коханою дружиною, він не мав ні сил, ні бажання. Тому не знав, як вчинити. Просто закам'янів, намагаючись хоч якось повернути своє серце до тями. Відчай і відчуття втрати найціннішого охоплювали все його єство. Так, Люба, це почерк твого батька, сказала жінка, поглянувши на папірець. Це був лист. Лист від її зрадливого чоловіка до якоїсь жінки. Він прощався з нею, признавався, що ще не готовий до батьківства, і тому не радить їй набридати з цим. Все, що він може зробити для неї – дати гроші на аборт. І, звичайно ж, подальші стосунки у них неможливі. Максим підійшов, взяв до руки той клапоть пожовтілого паперу, що неочікувано зламав йому життя. Перечитав кілька разів, намагаючись зрозуміти, про що йде мова. Але його мозок відмовлявся сприймати написане. Олеся спробувала взяти його за руку, шукаючи підтримки і пропонуючи свою. Але він подивився на неї з болем і сумом та пішов до виходу. Йому більше нема що робити поруч з цією дівчиною. Спілкуватися з нею як з сестрою він не зможе. Краще спробувати забути про неї. Ішов час. Олеся намагалася хоч якось прийти до тями, але виходило дуже погано. Розтрощене вщент серце і висохла душа ніяк не гоїлись. Не хотіли вони жити без коханого. І забути його не мали сили. Вона запевняла себе, що він брат, що не може бути до рідного таких почуттів, що то все неправильно. Треба змиритись, відірвати від себе ту тугу кляту. Весь час повторювала ці слова як мантру, намагаючись навіяти собі, що так має бути. Але намарно. Вона закрилася в собі, змарніла, відмовлялася, коли подруги кликали кудись на відпочинок чи до клубу. Адже ж життя не закінчилося, казали. Пройде час, все забудеться. Вона молода, вродлива, розумна, не лишиться одна. Обов'язково зустріне когось і знову закохається. Але, мабуть, то не про неї, бо в неї може бути тільки один коханий, як і життя одне, як в її матері, що після зради чоловіка більше ні з ким не змогла пов'язати долю. І якщо доля так поглумилася над нею, закохавши в рідного брата, значить, не буде в неї ні сім'ї, ані діточок в цьому житті.
Вона чула від спільних знайомих, що Максим переїхав до іншого міста, і навіть зраділа цьому, адже так боялася зустрітися з ним де-небудь в магазині чи на вулиці. Вона не знала, що хлопець, не знайшовши сили відмовитися від свого кохання, вирішив все ж таки поговорити з чоловіком, якого назвали його батьком. Він з'явився на порозі її дому зовсім неочікувано, через 3 роки після того, як вони мали побратися. Вона вже трохи змирилася з тим, що більше не побачить коханого, і тому мало не зомліла, коли, відкривши двері, побачила його перед собою. Стояла мовчки, тримаючись міцно за двері, щоб не впасти, і думала, що божеволіє, бо то їй ввижається, бо то не може бути реальністю, то примарилось. «Впустиш?» – раптом спитала примара голосом, який вона ще добре пам'ятала. «Заходь», – ледве стримуючи тремтіння в голосі, відповіла. Зрозуміла, що, скоріш за все, Максим зараз буде пропонувати родинні стосунки. Хоч якісь, лише бачитися, іноді бути поряд. Але ж вона не зможе. Так ще болючіше. Вона ніяк не зможе. Він попрямував до вітальні. Ішла за ним, роздумуючи, що буде казати у відповідь на його пропозицію. «Я бачився з твоїм батьком», – сідаючи на диван, сказав гість. Вона заклякла на місці, здивовано втупившись на нього. «Так, саме з твоїм, і тільки твоїм», – продовжив хлопець. Він вже встиг помітити, що в помешканні нема слідів перебування чоловіка. Видихнув з полегшенням. Важко було б жити з усвідомленням того, що його кохана вже одружена з іншим. Якби навіть просто зустрічалася, і то ранило б серце Максима. «Сядь, розмова буде довгою», – запропонував. Він ледве стримував себе, щоб не обійняти кохану. Тепер він знав, що має на то повне право, бо не брат їй. Але ж її серце може належати вже іншому. Може, він взагалі даремно прийшов до неї. Може, даремно стільки часу витратив, щоб відшукати і поговорити з її батьком. Але вже якщо прийшов, то треба довести справу до кінця, а там же, як доля розпорядиться. Максим розповів дівчині тільки про розмову з її батьком, як шукав, як намагався хоч щось дізнатися від її матері, що й чути не хотіла про цю людину. То лишилось в минулому.
Так, той лист твій батько дійсно написав. То його почерк. Не підробка, як я спочатку сподівався. Але він не віддав його жінці, якій адресував, бо він одружився з нею. Так, та жінка – то твоя мати, і то твого народження він не хотів. Тільки батько його змусив, пригрозив, що грошей більше давати не буде. Максим з сумом і співчуттям подивився в очі дівчині, що сіла на стілець напроти нього, уважно слухаючи кожне слово. Як же їй було важко чути такі речі про найріднішу людину. Батько її не любив і не хотів її народження. З таким важко змиритись. А що ж то за чоловік був у РАЦСі? Звідки в нього той лист? І навіщо він це зробив? Трохи оговтавшись, спитала Олеся. То його колишній партнер по бізнесу. І ще колишній його друг. Він таким чином хотів провчити твого батька, бо підставив і довів до банкрутства. Думав, що зробить йому боляче. Адже всі знають, що найболючіша помста завжди йде через дітей. Тільки насправді дісталося не йому, а тобі. Твоєму батькові взагалі все як з гуся вода. Не знаю, як той чоловік листа дістав. Мабуть, десь в якихось паперах знайшов. Вони ж багато років разом працювали. Отакі от справи. Хлопець замовк. Сидів, дивлячись в підлогу. Не знав, як бути далі. Адже дуже сподівався, що Олеся ще й досі його кохає. То, значить, ми можемо одружитися? Запитала дівчина, а трохи подумавши, уточнила. Як ви захотіли того. Вона також боялась, що Максим забув про неї і, скоріш за все, вже щасливий з іншою. А ти як? Поцікавився. Чекав на відповідь, навіть забувши дихати. Вона пожала плечима. Потім, зібравши всі свої сили і рішуче подивившись йому в очі, готова до любої його відповіді, майже прошепотіла. Хочу заміж. За тебе. Їхня друга спроба весілля вже не була такою гучною, як перша. Вони вже не хотіли святкування, купи гостей, поздоровлень, подарунків. Навіть весільну сукню наречена обрала серед звичайних вечірніх суконь. Вони розписалися за зачиненими дверима РАЦСу. Свідками були найближчі люди. І видихнули молодята з полегшенням лише тоді, коли працівниця оголосила їх подружжям, а на руках засяяли новенькі обручки. Вони знали, що навряд чи може з'явитися ще хоч щось, що порушило б їх кохання. Але вже зрозуміли, що краще його оберігати як найцінніше, що дісталося їм в цьому житті.